Якщо вважатимете за потрібне на вечірньому чаї озвучити той похід бурлаків з Кам'янця-Подільського до Почаєва з бритоголовими братками і триколором. Ну, стосовно зачіски, то <laughs> я тут нічого забагато не скажу, тому що, бачите, з зачіскою то ми маємо щось спільне, але я розумію, що ви не про це. Ну, місто, в яке я закоханий, щоразу надихаюсь, коли маю там презентації нових книжок. Цей ніж в спину покоробив. Вчора спитала, чому місцева влада дозволила. А вона й каже, що ка пе, ну, напевно, Київський патріархат, бояться мати справу з московитами, і найкраща позиція – це не рухати. П'ята колона вбиває найгірше зброї. Онуфрій у лаврі пригощає русню шоколадками. Бажає повернутись щасливо з полону додому, як по-християнськи, чи зрадливо. В той час, як наших азовців показово катують і знищують. Зовнішній ворог очевидний, внутрішній – зрадники, які вичікують. На жаль, і в нас теж. Може, отче, молюсь, каюсь, грішу і знову каюсь. Духовна війна. Страшенна, страшніша реальної. Не проти тіла і крові, проти духів зла. Розумію, що сатана не спить. Батько брехні вербує адептів. Давно хотіла написати при святі прорвало. Вибачте, що навантажила. Дякую. Та нічого не навантажили. В нас питання, в нас програма питань і відповідей. Так що, в принципі, на цьому ця програма і полягає. Дивіться, мене болить подібно, як і вас. Ми стикаємося з вами об кілька е, проблемних моментів. Ну, з одного боку вони проблемні, з іншого боку вони потрібні. Е, спробую довго не розводитися, це не мій коньок, але все-таки. Дивіться. В Україні, дяка Богу, є така м, надзвичайно важлива річ, як свобода віросповідання. Це означає, що кожна людина повинна сповідувати, чи може, має таку можливість сповідувати так, як їй подобається. І ця цінність є надзвичайно важливою. Тобто цими речами мали би займатися не священники, тим більше не священники зовсім з іншої конфесії, ну, скажімо, там, не Київського патріархату. Цим мали би займатися свої священники, які є в Московському патріархаті, як би він зараз там не називався. Ми всі розуміємо, звідки вітер дме, і розказувати байки про те, що ні, вони вже окрема церква від Москви. Люди добрі, ну, досить цієї брехні, цієї омани, ну, це гидко, це мерзотно. Пригадайте лише, як висловлювалися Московські зверхники стосовно Київського патріархату, як вони висловлювалися стосовно Томосу, як їх коробило від Томосу, скільки тонн бруду було вилито на е, українську Київську церкву. А зараз, після того, як, так би мовити, Московський патріархат сказав, він, що, сказав, що він вже не московський, е, і що, яка реакція? А ніякої. А чому? Тому що це договорняк. Це тупий договорняк. Пам'ятаєте, як Чечетов? До речі, важливо пригадувати собі, як Чечетов закінчив своє життя. Пам'ятаєте, як пішки на двір вийшов з якого там десятого поверху? Е, так от, Чечетов казав, що «а ми розвели їх як котят». І це було про що там? Чи то харківські угоди, чи то про мовний закон, хто пам'ятає? Е, допишіть в коментах. І, ну, Чечетов тішився з того, що просто розвели. Ну, так само зараз з тим, що от нібито московський патріархат в Україні, що він не московський, що він український. Ну, гаразд, можливо, є випадки. Я знаю, що є. Є окремі священники. Я одного знаю, який на Майдані був, московського. Якщо ви дивилися інтерв'ю з людьми з Карітасу, з отцем В'ячеславом Гриневичем, з Тетяною Калініченко, у нас на Кредо, на Ютубі, то вони там також розказували про те, що один священник з московського патріархату волонтерив. Ну, але радше ці винятки підтверджують правило, на превеликий жаль. Дуже часто в цій конфесії можна зустріти ті речі, які там можна зустріти. Повторюсь, не знаю вкотре, це компетенція не моя, це компетенція Служби безпеки України. Як вони будуть розрулювати це питання? Як, з одного боку, розібратися з посібниками терористів, з п'ятою колоною фактично, з іншого боку, втримати закон свободи віросповідання, це надзвичайно важко, бо якщо в основі якоїсь конфесії, ну, ви розумієте, про яку мова зараз, стоїть саме ідея руського міра, то дуже важко відділити те, що в ній є релігійне, від її політичного. Тому що і те, і те є її світоглядним, є її формуючим. І тому це питання надзвичайно складне і надзвичайно сумне. Якщо ви знаєте самі особисто окремих прихильників Московського патріархату і знаєте їхні погляди, ну то знаєте, знаєте, як це виглядає на практиці. Якщо знаєте ви винятки, ну то я радше потішуся, що ці винятки є. Але, напевно, ці винятки, ну це один-двоє на сотню або на тисячу.
Та, зрештою, ще раз, це компетенція Служби безпеки України. Дивіться, питання тут не в тому, що пройшла хресна хода. Питання в тому, що, ймовірно, в тій хресній ході, ще раз, це компетенція Служби безпеки України, йшли ймовірні диверсанти, розвідувальні групи. Що таке Д Р Г? Диверсійно-розвідувальна група. Ось, по вигляду тих людей, ну, я трошки знаю людей на парафіях, ну, виглядали вони трішки нетипово. Е, ну, гаразд. Так що, що я можу сказати, я сумую, мені прикро. Ви згадали про азовців. Я сьогодні у проповіді про це згадував. Ну, сьогодні День Незалежності, а ці люди заслуговують на те, щоб їм віддати належне і бути їм вдячними. Е, найбільше мене зачепила прес-конференція, яка була позавчора. Е, її вела пані Тетяна. Е, подивіться, на п'ятому каналі була трансляція, е, прес-конференція азовців. Вони розповідали, що з ними відбувалося, як це відбувалося, як їх катували. І там, власне, не так вони, як саме пані Тетяна Даниленко розповідала про те, що один з тих азовців добровільно сам на гелікоптері прилетів, щоб воювати і допомогти своїм побратимам. Уявіть собі ось саме цю ситуацію, коли хтось прилітає, знаючи про те, що відступати не буде куди. Це речі величезного героїзму. Таких речей є багато. Теж страшні речі вони там розказували про те, що росіяни випалювали цілими кварталами Маріуполь, винищували його. А зараз намагаються вину якось перекинути на Азов. Е, ну, сумно, прикро, але так, саме ті речі, про які ви пишете, на жаль, вони є, вони існують. Так. Стосовно катувань, ну так, знаємо про Оленівку, знаємо, що в Оленівці передусім їх знищили для того, щоб замести сліди катувань. І в цьому є, ну, найбільше біди, найбільше горя. Про зрізання татуювань болгарками, про різноманітні катування. Ну, це страшні, це жахливі речі. Але саме завдяки таким людям, які пережили, переносили це все, ми з вами живі. І тому кожен, хто в тилу, повинен робити кожен день і обмолювати кожен день. І перемога, наше життя, наше виживання залежить від кожного з нас. Тому так ми повинні тут дуже багато працювати.